Підготовка до найскладнішої зими Харкова. Муніципалітет продовжує облаштовувати спеціальні пункти обігріву, що функціонуватимуть на випадок аварійної ситуації, чи то відключення електроенергії або опалення. Обігрітися жителі міста зможуть у школах, на зупинках укриття, на станціях метрополітену та у спеціальних наметах. І зараз рішенням виконкому міськрада виділяє додаткові кошти на розміщення пунктів обігріву для мешканців Харкова.
Пропонується виділення з резервного фонду бюджету Харківської міської територіальної громади коштів в сумі 5 мільйонів 6 тисяч 461 гривня на придбання каркасно-тінових палаток з утеплювачем до матеріального резерву міста Харкова. Це ми будемо облаштовувати так звані пункти обігріву. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно. Дякую.
Ще одне питання, що розглядали на засіданні виконкому, це організація харчування для незахищених категорій населення. Планується, що такі пункти розміщуватимуть у школах Харкова.
Харківська міська рада ініціює питання організації харчування незахищених категорій населення на базі закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності міста Харкова. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно. Дякую.
Також було розглянуто питання стосовно підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У рамках профільної програми міська рада продовжує піклуватись про цю категорію населення. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.